Вашин... Місто Вашингтон, пам'ятник свободі, Ріо-де-Жанейро, скульптура Ісусу Христу. Волгоград у Росії, пам'ятник батьківщині матері. Його копія є, між іншим, у Китаї. Ну і у Москві Поклонна гора. Ось такий цікавий перелік великих пам'ятників, у, у якому стоїть і київська батьківщина мати. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії. Моїм нинішнім гостем є історик та народний депутат Володимир В'ятрович. Якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. За можливості спробую відповісти вам. <clears throat> Отже, е- міністр культури Олександр Ткаченко зараз пропонує замінити на цьому великому пам'ятнику батьківщині матері совєтські символи українськими. Але чи це допоможе? Адже вже робота ведеться. Отже, моїм гостем сьогодні, як я сказав, є Володимир В'ятрович. І, пане Володимир, ви свого часу казали, що нема сенсу міняти совєтські символи на цьому пам'ятнику на українські. Чи ви дотримуєтеся цієї думки, чи простіше було би просто знести цей пам'ятник?
Я далі дотримуюсь цієї думки, і загалом, знаєте, в цьому ряді, який ви навели, все-таки, мені здається, що важливо ці пам'ятники було би посортувати не так за розміром, все-таки, як за якимось ідеологічною спрямованістю, тому що мені важко порівняти статую Христа в Ріо-де-Жанейро з е, родиною маті, чи то в Волгограді, чи то фактично її копія в Києві. От, власне, треба розуміти, що цей пам'ятник був створений як зразок совєтського монументального мистецтва з такими цілями, він таким, очевидно, залишиться. Тому спроба просто його прикрасити тризубом, мені здається, вона не увінчається таким чином якоюсь його переосмисленням, зміною формату, зміною ідеологічного наповнення. Ця скульптура залишиться зразком совєтського монументального мистецтва. Тому я вважав з самого початку, що найпростіший варіант, який можна було зробити з цим пам'ятником, все-таки говорити про якийсь його е, демонтаж. Е, прикро, що навіть коли виносилося на громадське обговорення доля подальша доля того цього пам'ятника, а хочу зазначити, що е, в такому вигляді, як зараз, він не може існувати, тому що насправді і це суперечить закону про декомунізацію. Так от, коли вирішувалася доля цього пам'ятника на обговорення, то опція демонтаж цього пам'ятника була навіть відсутня в обговоренні. Тому я зразу з самого початку сказав, що для мене це маніпулятивне обговорення, яке, на жаль, не висловить в повній мірі громадської думки.
А як ви думаєте, а чому ця опція була відсутня? Чи воно йде від е, давнього твердження Зеленського ще перед виборами про те, що немає значення, під яким пам'ятником чекати дівчину, аби її чекати?
Ну, схоже, що Зеленський, схоже, що Зеленський вже пішов далі в, в своєму розвитку, і мені здається, що вже відмовився від цієї концепції «какая разниця». От, е, я не знаю, мені, я йому в голову не заглядав, наскільки це в нього щирі ці зміни, але принаймні він відображає ті зміни, які відбуваються в Україні, і насправді від «какая разниця» все-таки переходиться до е, тез на зразок без, без світла, без газу, але без вас. Ви пригадайте його меседжі в кінці минулого року. Тому я не думаю, що це, власне, є якраз такою байдужістю до, до цих совєтських пам'ятників. У мене радше тут зауваження до е, міністра культури, е, людини, яка, на мою думку, мало розуміє е, значення пам'ятників, ну і взагалі культурної сфери. Тобто це е, типовий медіаменеджер дев'яностих двохтисячних років, от і саме як медіаменеджер, який успішно запустив потрібний для влади проект єдиного марафону, він залишається на посаді, як не дивно, міністра культури і інформаційної політики. Так от, це перша частина е, його посади, міністр культури, фактично не виконується. Тому от, мені здається, що пан Олександр Ткаченко е, досить далекий до того, що є українською культурою, що не є українською культурою, і шукає для себе якихось простіших варіантів. От, власне, варіант е, просто домалювати тризуб замість радянського герба, ну, повністю, на мою думку, відображає його власний світогляд, його бачення того, як нібито можна переформатовувати українську культуру.
А ви знаєте, от в, у мережі з'явилася інформація про вартість е, цієї, цієї трансформації пам'ятника, що, мовляв, е, за ці гроші можна купити триста одинадцять квадрокоптерів Mavic три. От, ну, я так порахував, але тут виявилася проблема, що є різні комплектації. Ну, я порахував по максимальній, це виходить понад вісімдесят мільйонів. Але суть не в тому, я коли почав дивитися, а чому воно так дорого, і я е, е, зрозумів, що, по-перше, там для того, щоб його замінити, виявляється, е, <clears throat> потрібно відновити е, той автокран, який монтував е, цей пам'ятник свого часу. То, можливо, тому така і ціна виходить. Тобто, не, не так, тобто ще коштує виробництво обладнання. Тобто, чи є взагалі сенс зараз це робити?
Дивіться, е, я з тих людей, які вважають, що навіть під час війни варто витрачати гроші на культуру, тому що культура – це теж наш інструмент у цій війні. Але очевидно, що до цього треба ставитися дуже серйозно і відповідально. Якщо йдеться конкретно про цей, про ці витрати, наскільки я чув, це витрати не з державного бюджету. От, тобто, з одного боку, можна потішитися, що у нас є люди, які готові профінансувати декомунізацію країни, а з другого боку, знову таки, мені здається, що варіант е, обговорення можливого демонтажу цього пам'ятнику, що, можливо, теж би коштувало якоїсь суми, але тим не менше, врешті-решт, можливо, е, метал чи матеріал, з якого зроблена, власне, ця скульптура, був би абсолютно придатний на те, щоб стати додатковим ресурсом якраз для якихось коштів на е, українську оборону. Але е, проблема навіть не тільки не, не, проблема з культурою, з фінансуванням культури зараз не тільки з цим пам'ятником. І от буквально сьогодні дізналися скандальну новину про е, фінансування Мінкультом е, низки серіалів, які, знову-таки, я, я вважаю, що мають бути фільми, мають бути телесеріали зараз, навіть в час війни, для, для, для мобілізації. Але коли ми дізнаємося, що основними е, отримувачі грантів є середовище е, телевізійників довкола один плюс один, очевидно, що виникають запитання, чи, чи всі справді, хто хотіли взяти участь, взяли участь в таких конкурсах. Коли ми дізнаємося, що одним з переможців е, є е, серіал «Інгулець», який е, натякає на скандально відомого Поворознюка, е, такого собі блогера, який дуже любить президент, президента Зеленського, і він, по суті, є одним з героїв цього фільму, то, ну, в мене виникають сумніви, чи справді такий культурний продукт, в даному випадку культурний, на жаль, в лапках, це те, що потрібно Україні, це те, що справді зміцнить нашу обороноздатність. Тому е, я переконаний, що, ну, назріло питання заміни міністра культури як людини, яка не розуміє загалом питання культури, тим паче не розуміє важливості питань культури в війні, яка зараз триває, це війна за ідентичність, тому культура тут відіграє колосальну роль.
Пане Володимир, але я тут знайшов ще одне старе інтерв'ю Зеленського перед виборами, звичайно, Дмитрію Гордону, і він говорив, що має бути не знесення пам'ятників, а заміна пам'ятників, але не на політиків, а, наприклад, літераторів, і як приклад літератора він назвав Булгакова. І от в мене тут виникає сумнів, а чи вийшов Булгаков із голови Зеленського?
Я не можу заглянути в голову Зеленського, я можу тільки оцінювати ті речі, які він публічно зараз декларує, його меседжі. Так от в цих меседжах немає вже Булгакова, слава Богу. Тобто в цих меседжах все-таки помічаємо суттєву зміну, еволюцію. Я знову-таки впевнений, що Зеленський як дуже успішний, в принципі, актор, який вміє відчувати публіку, точно робить це, відчуваючи, наскільки змінилося суспільство. Наскільки це відображає його внутрішні зміни, мені сказати важко, але я впевнений, що зараз нічого подібного про те, що там потрібні пам'ятники Булгакову чи про какая разниця, такого, принаймні, артикулювати він не буде, хоча б тому, що, ну, він прекрасно розуміє, що це абсолютно буде не сприйнято українським суспільством.
Але все ж таки тут, як на мене, є така трошки половинчастість. Навіть не половинчастість, а ну, тому що пам'ятник же ж залишається. Тобто, от чому ми вважає, ви вважаєте, що він є символом совєтського, совєтської окупації? Тільки тому, що він був збудований?
Тому що він для того і споруджувався, тому що він для того і споруджувався. Це пам'ятник, який присвячений конкретній події, перемозі Совєтського Союзу в тому, що називалася Велика Вітчизняна війна. Це пам'ятник, який апелює до схожих інших совєтських пам'ятників, тобто вони явно створювалися для якогось конкретного ідеологічного послання, меседжу. О, це пам'ятник, який відкривався за участю Леоніда Брежнєва, тобто просто замінивши совєтський герб на тризуб, ну, ми його не українізуємо. Тому я скептично ставлюся до того. Це, знаєте, так як хтось хоче, заявляє, що от є пам'ятник Щорсу, який теж має бути демонтований, який, сподіваюся, буде демонтований. Давайте ми просто перепідпишемо його і, можливо, поміняємо картуза, скажемо, що це пам'ятник Петлюрі. Ну, це знущання над, над, над історією, це знущання над, над Петлюрою, це знущання над декомунізацією. Я, я такого роду речі не сприймаю, так само, як не сприймав оці спроби вдягнути Леніна в шаровари. То от те, що зараз відбувається з цією батьківщиною матері, ну це схоже справді на Леніна в шароварах.
Пане Володимир, але рано чи пізно війна закінчиться і доведеться став, будуть встановлюватися якісь пам'ятники чи конкретним героям цієї війни, чи якомусь збірному образу. І ось я тоді, тоді собі моделюю ситуацію. А як такий пам'ятник новий буде виглядати на фоні цієї батьківщини матері?
Ну, знову таки, мені важко на це відповісти, тому що я вважаю, що е, такі зразки монументального е, совєтського мистецтва, так, вони, вони справді формують довкола себе якийсь простір. Е, і справді будь-який інший пам'ятник український е, теперішнім героям е, буде в тіні цього величезного монументального совєтського пам'ятника, і, ну, і не, не, не уявляє, ким би він мав бути, щоб е, достойно, власне, на, на, на цьому фоні представляти тих героїв, які загинули в, в теперішній війні. Тим паче, що я е, знаю, що зараз відбуваються досить такі цікаві дискусії в самому музеї Другої світової війни, який тепер вже, слава Богу, не Великої Вітчизняної, Другої світової війни. Є ідея переосмислення його ще ширше на музей війни, і очевидно, що значна частина цього музею, музейної експозиції буде присвячена і теперішній війні, і героям тепер, теперішньої війни. І все це все одно буде відбуватися під в тіні, от, власне, цієї абсолютно е, совєтської монументальної скульптури. Ну, ну, важко мені сказати, що е, це означатиме якесь докорінне переосмислення.
Пане Володимир, а ще одне таке питання на завершення, мабуть, же. <clears throat> Чи не означає це, що пізніше А нам доведеться таки демонтовувати цей пам'ятник остаточно, навіть з, з тризубом, без тризуба, але таки це буде.
Ну, я думаю, я думаю, що, ну, насправді демонтаж пам'ятника, який вже буде увінчений, прикрашений тризубом, ну, це, ну, це набагато важче все буде, розумієте? Тобто це так, так чи інакше, це певне освячення цієї скульптури е, українським державним е, гербом, символом. От, тому мені здається, що найкраща нагода для того, щоб це зробити, була саме зараз.
Тобто ця потвора таки залишиться.
І ймовірно, що, власне, одна з цілей, яку ставлять собі ініціатори, власне, такого переформатування в лапках, було, власне, залишити цю скульптуру на місці.
М, да, це дуже, дуже сумно. А, але, пане Володимире, я в будь-якому разі вам дякую за це досить таке коротке, але е, цікаве інтерв'ю, тому що, на жаль, ми тягнемо з собою стару проблему в нове життя.
Дякую.
Отже, це був Володимир В'ятрович, історик і народний депутат. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я автором каналу «Свіжої історії». І обов'язково підпишіться на цей канал. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Щасливо.